Доброго дня, шановні гості, журналісти, глядачі. Сьогодні в нас проходить прес-конференція на тему «Боротьба зі стресом в умовах війни. Досвід Одеського міського центру стресостійкості». Детальніше розкриє тему наша гостя Наталія Железкова, координаторка Одеського міського центру стресостійкості. Також хочу вам нагадати, що у разі повітряної тривоги ми вже знаходимося в безпечних місцях. Будь ласка, вам слово, Наталія.
Вітаю всіх присутніх очно, всіх присутніх дистанційно. І сьогодні хочу трошки відкрити завісу Одеського міського центру стресостійкості. Ми дуже молода організація, ми почали працювати з 1 вересня завдяки підтримці Департаменту освіти та науки Одеської міської ради та, звісно, з підтримки міського голови і адміністрації нашого міста. Ви знаєте, дуже важливо, напевно, це, напевно, було відкриття, до якого ми йшли достатньо довго, як на мене. Напевно, нам потрібно було відкритися трошки раніше, ну не трошки, а раніше, коли тільки почалась війна. Але досвіду роботи психологічної підтримки і взагалі психологічного супроводу під час війни, такого досвіду в нашій країні не було, на щастя. Зараз ми почали шукати людей, які мають такий досвід, і ми знайшли дійсно дуже таку вагому, дуже професійну команду Ізраїльської коаліції травми держави Ізраїль, які дали нам можливість супроводжувати і дали нам можливість підтримувати громадян нашого міста. Я хочу зазначити, що по Україні таких резилієнт-центрів, як нас називають наші ізраїльські колеги, всього декілька в Харкові, в Києві, тобто їх не дуже багато. І потрібно сказати, що спеціалістів, які працюють з травмою, у нас було теж небагато, тому що стрес і травма, так, вони нас супроводжують щоденно, але ми не мали такого досвіду. Тепер ми ним хочемо ділитися. Ми хочемо ділитися тими знаннями, які дали нам ізраїльські колеги, і ми це робимо. А знаєте, коли тільки почали працювати, це було декілька груп працівників, ми називаємо це критична інфраструктура. Всі ми розуміємо, що це люди, які працюють в той час, коли приліт, коли пожежа, коли щось таке трапляється дуже велике і неприємне. Тобто великий, великий, великий стрес. І, звичайно, почали з працівників саме пожежної служби, поліцейських. І Було розуміння того, що саме вчителі, психологи шкільні, дошкільних навчальних закладів, вони теж охоплюють дуже велику категорію, дуже велику кількість людей, які проживають в нашому місті. Тому що це не тільки учні, а учні і їх батьки, це вчителі і їх родини, це ті, хто живуть поруч зі школою, і це майже 80% жителів нашого міста. Це бабусі, дідусі, брати і сестри. Тому було таке рішення, що спочатку ми працювати будемо саме з цією категорією людей. Хочу сказати, що ну, умовно послуги, які надає Одеський міський центр стресостійкості у вигляді тренінгів, вебінарів, лекційних якихось невеликих матеріалів, вони безкоштовні для жителів нашого міста. Ми зараз збираємо групи, які працюють, навчаються. Мінімальне навчання від 8 годин. І це навчання не потребує якоїсь певної освіти. Тобто матеріали, які нам надала Ізраїльська коаліція травми, вони базовий матеріал, вони підходять для тих людей, які не мають вищої освіти. Тобто вони підходять і для дітей різного віку, і для дорослих, які не мають якоїсь певної там вищої освіти або середньої освіти. Тобто ми максимально можемо охопити цими знаннями громадян міста. Важливим для нас стало те, що ми почали співпрацювати з Департаментом охорони здоров'я. Вже почали працювати перші групи. Це на початку ще, коли тільки зі своєю пропозицією виступила Ізраїльська коаліція травми, це були сімейні лікарі, це було ще в лютому місяці, це були такі пробні заняття. Вже є розуміння того, що, які є матеріали і що потрібно робити, і як ми можемо давати знання людям, тому вже почали набирати групи саме такі. Уже пройшли навчання керівники шкіл, ліцеїв, гімназій. Зараз проходять навчання керівники дошкільних закладів освіти. Вже частково пройшли навчання і медичні працівники, і далі ми будемо набирати групи. І хочеться сказати, що це не стандартна одна єдина програма для всіх, тому що програма Ізраїльської коаліції травми, вона дуже гнучка. І під кожну категорію тих людей, на яких вона спрямована, Вона трошки трансформується. Ну, наприклад, ми не будемо давати лікарям те, що ми будемо давати соціальним працівникам. Не те, що підходить поліцейським та пожежникам, воно не завжди підходить вчителям. Тому ось така гнучкість програми, яку забезпечує нам коаліція, вона дає можливість охопити дуже велику кількість людей. Тому що взагалі-то, ну, знаєте, коли людина в стресі, без стресів жити неможливо. Але кожна людина може впоратись з цим стресом. Можливо, сама, можливо, за підтримки когось з тих, хто знаходиться поряд. І ось ця сусідська підтримка для громадян, і вона є дуже важливою. Знаєте, мене колись запитували, чи є можливість отримати якусь допомогу, коли біля тебе немає професіонала. Професіонала-психолога, або професіонала-психіатра, або поліцейського, або працівника пожежної служби. Ну, знаєте, менталітет українців, він дуже приємний для спілкування з друзями, подругами, братами, сестрами, спілкування в родині. Тому ось ця підтримка, яку надають вам друзі і близькі, вона є найпершою. Тому саме цих людей ми будемо навчати для того, щоб була можливість отримати підтримку від того, хто з тобою поряд. Ніхто з нас не знає, куди буде приліт і де якась біда станеться. Для когось дуже велика трагедія – це зламаний каблук, а для когось дуже велика трагедія, тому що лялька не розчісується або відірвалась ніжка у маленької м'якої іграшки. Але це все стреси. І стреси ми переживаємо, ми вчимося їх пережити. Тепер вже дуже велика, ну не дуже, але велика кількість людей вже це вміють. Це така історія, яка називається резильєнтність, яку ми розвиваємо постійно. Коли ми в підлітковому віці і у нас щось там не складається з фарбуванням вій, це для нас трагедія. Коли ми вже дорослі, таке стається, ми знаємо, що потрібно зробити. Тобто людина вміє впоратись з будь-якою стресовою ситуацією. І до того ж ну, не буває безвихідних ситуацій. Тому в будь-якому випадку є якісь способи вирішення будь-якої ситуації. Хочеться сказати, що для нас дуже важлива підтримка Одеської
Вибачте, будь ласка, за технічну затримку. Наталя, будь ласка, могли б ви подовжити вашу тему?
Дякую. І ще хочу подякувати нам, нашим друзям, нашим колегам, це Департаменту освіти, за те, що ми можемо користуватися дуже приємним приміщенням, приміщення освітнього простору, це хаб Департаменту освіти Created. Це цокольне приміщення, воно дуже гарне, тепер там є дуже добра техніка. І завдяки цьому ми можемо досить продуктивно працювати саме під час тривог. Хоча ми знаємо, що під час тривог перериваються навчальні заняття, але в нашому випадку, коли ми знаходимося там, для нас це безпечне місце, тому ми саме там можемо працювати далі. Хочу сказати, що заняття, які проводять наші тренери, вони проводяться тренерами Ізраїльської коаліції травми, громадянами Ізраїлю. Та у нас є декілька тренерів-одеситів, які теж працюють. Тренери Ізраїльської коаліції, які дуже далеко зараз, і дуже багато з них не виїзні, саме від того, що у них зараз теж відбуваються військові дії, теж війна. Вони не можуть фізично бути присутніми, вони працюють дистанційно. Тренери, які працюють одесити, вони працюють майже 100%, вони працюють офлайн, вживу, в групі, і це дуже такі цікаві, насичені заняття.
Дуже дякую, Наталя. Сьогодні до нашого чат-боту надійшли питання. Перше з яких: які можливості для психологічної підтримки існують для тих, хто не може звернутися до професійних консультантів через свої обмежені ресурси або з інших причин?
Знаєте, колись ідучи по вулиці, я зустріла жінку. Вона мене спитала, як дійти кудись. І у нас з нею така зав'язалась розмова, і я зрозуміла, що ті знання, які у мене є завдяки коаліції, я змогла надати їй саме ту підтримку, яка була їй необхідна. Тому зараз вже може бути і до людей на вулиці. Хоча у нас є дуже потужна армія волонтерів-психологів, які працюють, вони працюють безкоштовно. Ви можете звертатися до психологів, які працюють в закладах освіти, вони теж працюють безкоштовно. Зараз є певний протокол для сімейних лікарів, які теж надають першу психологічну підтримку безкоштовно. Тому звернутися є до кого. І знання, які вони отримують зараз, всі ті категорії людей, всі ті, хто допомагає, вони дійсно ці знання їм сприяють тому, що до них можна звертатися, можна буде отримати дійсно і консультацію, і підтримку.
Дуже дякую. Друге питання в нас: чи є перевірені методики, які спрямовані на підтримку сімей воїнів та громадян, які пережили стресову ситуацію внаслідок війни?
Знаєте, на даний час це дуже болючіше питання, і ми займаємося тим, що ми почали розвивати ще одну гілку Центру стресостійкості. Ми хочемо більш впевнено крокувати у підтримці саме тих військових і їх сімей, які повернулися. Тому що ми розуміємо, що це буде, я не скажу проблема, але це буде питання, над яким потрібно буде працювати. Такі наслідки, вони не закінчуються дуже швидко. Ми розуміємо, які вони можуть бути, і хочемо якось убезпечити і надати можливість і підтримку і військовим, і внутрішньо переміщеним, і саме тим, хто повернувся, і їх сім'ям. Це наш, скажімо так, ну, трошки відкрию, це наші такі найближчі плани, над якими ми вже працюємо і розвиваємо цей напрямок. Але взагалі-то так дійсно можна отримати підтримку, є і хаб ветеранський в нашому місті, тому, в принципі, підтримку отримати є де.
Дуже дякую. Наталя, як, на вашу думку, кризові ситуації долати ці кризові ситуації та побудувати стабільний психологічний стан у майбутньому?
Знаєте, людина може впоратись зі стресом, і майже 80% людей це роблять самостійно. Для 20% потрібна підтримка. Знаєте, зараз кажуть, що ось у нас тут багато людей, які мають ПТСР. Ну, ПТСР, по-перше, це медичний діагноз. Для того, щоб отримати такий діагноз, потрібно дуже таке ретельне спостереження і так далі. Тому, якщо дійсно є порушення сну, якщо є якісь ну, такі депресивні стани, які ви помічаєте за собою або за близькою людиною, спочатку зверніться до людини, яка розуміється на питанні. Тобто це психолог, який з вами поряд, або це ваш сімейний лікар. І тоді вже буде зрозуміло, це дійсно вже медичний діагноз, це чи з цим ще можна щось зробити, попрацювати для того, щоб не допустити.
Можливо, на сьогоднішній день є якісь перевірені способи, щоб захистити свій психологічний стан, ось щоб тримати своє психологічне положення у якомусь не стресі, а відчувати себе спокійно.
Знаєте, один з протоколів Ізраїльської коаліції травми, він дуже невеличкий, він складається всього з 4 пунктів. Це земля, вода, тобто це 4 стихії. Земля, вода, повітря і вогонь. Вогонь – це наші думки, повітря – це наше дихання, земля – це наше тіло, І все це разом дає можливість і підтримку. Ну, наприклад, да, нам потрібно дихати, коли людина в стресі, коли людина народжується, це теж стрес. І що перше робить дитина? Вдихає і кричить. Вона віддає своє, так? Видихає. Коли людина <clears throat> щось дуже-дуже важко робила, і людині потрібно віддихнути, що людина робить? Так, вона видихає. Дуже зручний спосіб – це телефон. Він завжди поряд з нами. І якщо ми трошки-трошки пограємо зі своїм телефоном не так, як завжди, то видихаємо і вдихаємо. Видихаємо і вдихаємо. 4 рази достатньо для того, щоб трошки стабілізувати свій стан. Коли ми працюємо з дітьми, то ми дмухаємо на кульбабку. Не всі парасольки здулися. Тобто ми теж видихаємо. Це такі, ну, перше таке. Для того, щоб розуміти, що з нашим тілом, нам потрібно обіймати того, хто поряд. І це дуже приємно. Іноді нам просто потрібно себе пощупати для того, щоб зрозуміти, що з нами все в порядку. Іноді нам допомагає ось така от невеличка вправа, ми її всі знаємо, вона дуже-дуже доступна. Ми можемо зжати пальці, розжати, ми можемо так само зробити з пальцями на ногах, ми можемо поступово напрягати та розслабляти м'язи нашого тіла. Тобто це такі певні вправи, які ми теж вчимо саме на наших заняттях. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, давайте запити своїм керівникам, будь ласка, приєднуйтесь до групи. Зараз майже всі такі департаменти, які працюють в нашому місті, вони всі мають пропозицію нашу для співпраці, і ми з задоволенням приймаємо групи. Але хочу сказати, що у нас лютий і березень, березень майже вже зайнятий, в лютому точно ми не зможемо почати, у нас вже є графіки роботи, але в березні ще у нас є місце для декількох груп. Ми працюємо в зручний час для групи. Це може бути після робочого дня або десь всередині у якійсь там більш таку вільну годинку. І запрошуємо вас.
Дуже дякую, Наталю, що ви розкрили для нас таку важливу тему, дали нам ряд певних рекомендацій. А нам всім я на сьогоднішній день бажаю тихого і спокійного дня.